Слава Богу, дорога церква. Дух Святий турбує м, розказати вам про служіння, яке несу не тільки я. Я бачу тут людей, присутніх до цього служіння. Е, багато часу не займу, але Бог е, дав таку можливість служити пораненим військовим. Е, ходити до них в лікарню. Хто не знав, в нас є поранені військові в нашому місті, і не тільки в нашому, бо я знаю, що багато хто не знав, бо казали мені, та ні, це не військові, це просто так якісь, або м- просто хворі, да. Е, розкажу трохи, як це все почалося. Е, Оксана Здига зверталася, ще як до того, як Оксана Здига зверталася до нас, до церкви про допомогу, що є така е, потреба в цьому. Е, я мала бажання ще до цього відвідати військових наших бійців. Е, просто мені сказали, що це неможливо, я дала задню, тому що сказали, не так просто туди попасти. І, але Бог бачив моє бажання, і Оксана Здига десь за два дні написала в нашу групу, що є така потреба в людях. І я зразу без вагань позвонила їй, і ми з нею домовилися, і відразу, відразу домовилися, обговорили це все, і буквально за два-три дня ми пішли вже в лікарню. Наші старші сестри з Дому милосердя зайнялися такі, такими виробами, як вареники, пельмені, голубці, а ми з дівчатами смаколиками і випічкою. Е, хочу сказати свої перші враження. Взагалі, я людина стресостійка, але коли перші рази я почала туди заходити, в ці палати, мені хотілося скоріше вийти звідти, роздати цю їжу і просто вибігти і плакати. Е, я побачила там людей, які мають не просто фізичні рани, а душевні. Е, я побачила кактусів, які коляться. Е, вони агресивні. Заходячи словами, що Бог тебе любить, туди не можна. Бо відразу летить відповідь, агресія, куча запитань.
Просто молоді хлопці, я просто вам розкажу, щоб ви розуміли. Заходите в палату, ви бачите молодих хлопців, чоловіків, які без ніг, без рук. Просто хлопець дивиться в стіну, він взагалі не говорить, а вночі він захлинається від сліз. Просто люди, які хапаються тобі за руку і говорять, я хочу напитися. Я просто хочу напитися, бо мені не вкладається це в моїй голові. Хлопці, які кажуть, як я можу це вмістити в голові, як я вбив стільки людей. Я буду на Божому суді. І я просто зрозуміла, що ми маємо бути на тому місці. Я задавала собі багато питань. Чому я? Чому я маю туди ходити? Чому? Може, там не треба, може, туди не треба йти. Навіщо? Ми просто роздаємо їжу. Але коли ми почали більш з ними спілкуватися, вони почали нам відкриватися, ми знайомилися з ними, потім вони з нами молилися, ми за них, вони з нами разом, вони просили цього. Деякі вони виліковувалися, хлопці, і їхали далі на фронт, але деякі з них вже поверталися в труні. І я знаю таких, з якими я бачилася, але вже я більше їх не побачила, бо вони вернулися зовсім. І я після цього зрозуміла, що ми маємо бути на тому місці, ми маємо служити для них, щоб коли вони виліковуються, вони їхали туди і вони мали надію на життя, мали надію на спасіння. Вони, щоб вони знали, до кого вони можуть звернутися, бо там біля них нікого немає. Щоб вони знали, що вони в будь-який момент в своєму житті могли звернутися до того, хто залікує їхні рани. На даний момент вони зустрічають нас з посмішками на обличчі. Вони нам відкриваються, вони діляться з нами, вони е, моляться, вони просять, щоб за них молилися надалі і більше просять, бо їм дуже важко, їм дуже важко душевно. Е, фізичні рани, вони <laughs> загоюються легше, але душевні, ви самі знаєте, що душевні може вилікувати тільки Ісус. І Я просто до чого я вела, щоб е, хто як не ми можемо в цьому їм допомогти. Ми віруючі люди, ми знаємо, що тільки Ісус може нам в цьому допомогти. Давайте просто більше молитися, більше молитися за цих поранених душ, е, бо вони не тільки в нашому місті, вони в багатьох містах країни нашої. Оксана Здига, вона допомагала їм не тільки, ну, це, що ми їжу носили і взагалі спілкувались, вона, хлопці є з різних куточків нашої країни. Тобто з Нововолинська є, але меншість, то більшість взагалі з, з нашої України. І вона допомагала їм, вона зв'язувалася з їхніми рідними, з близькими, щоб вони їх від, могли відвідати, вона їм надавала житло. На даний момент є такі хлопці, які відвідують служіння баптистів, є такі, які пішли в православну церкву, і вони просто буквально, коли я ходила, вони недавно просили, я хочу піти в церкву, дайте мені одежу якусь. Вони хочуть, вони просто мають бажання, вони горять цим, вони хочуть знати Бога ближче. Тому я хотіла так попросити, щоб більше молилися за них і так само молилися за нас, бо інколи бракує слів просто. Інколи заходиш і не знаєш, що говорити. Просто не знаєш, що говорити. Тому дякую за увагу. Хай Бог благословить.